Вітаю, друзі! Потихеньку достигає азиміна. Дякую, що мене виправили з наголосом. Буду намагатись не забувати, бо, знаєте, є звичка казати азиміна, а воно здається правильно, що азимін. Але від того не змінюється <laughs> цей е, смачний, дуже цікавий фрукт, як його не називеш. Ось в мене відпав такий плодик, тут він тримався, це сорт Sunflower. Плод середнього розміру, це не найбільший. Ось так він виглядає на моїй руці. Він вже трохи м'якенький, бачите, пожовтів. Поки я його везла в машині, був просто неймовірний аромат такого стиглого-стиглого банану. І ще трохи, здається, як крем заварний чи щось таке, ну дуже цікаво. Я вже не могла дочекатися, поки його спробую. Ось дивіться, яка гарнюня. Зараз я його зважу. двісті тридцять три грами. Це така середня стандартна вага. Я думаю, що деякі інші плоди будуть важити і більше. Все залежить, по-перше, від того, скільки в кластері, або деякі називають банчі, як банан, плодів, а також від віку рослини, від догляду і, в першу чергу, від якості запилення. Я спеціально не працювала запилювачем, тобто скільки в мене там якісь мошки, мушки літали, стільки вони самі запилили ці, цей плід. Вважаю, що в будь-якому випадку це смачно, це цікаво, тому буду насолоджуватись чим, що і вам раджу. Зараз я вам покажу, як він виглядає всередині. Ось такий він гарний всередині. Бачите, просто чудова кремова така в нього м'якіть. І ще є така особливість, що у більшості сортових форм азиміни менша кількість кісточок. І вони розташовані у один ряд. Тобто тут, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять.